Доброго дня, колеги. Ми сьогодні зібралися на засідання земельної комісії перед початком роботи сімдесят шостої чергової сесії. На комісії в нас присутні чотири депутати. Комісія є повноважною. Крім того, у нас присутня ще начальник земельного відділу Алла Петрівна П'ятницька. Порядок денний перед вами. Тобто не порядок денний, а питання, які винесені на порядок денний чергової сесії. Пропоную почати роботу.
Доброго дня. Розпочинаємо роботу земельної комісії. Надійшло такі питання на розгляд даної комісії. Перше питання про укладання договору оренди землі на новий строк з Бублій Тетяною Миколаївною. Доповідач Алла Петрівна.
Між Сенчанською сільською радою і громадянкою Бублій Тетяною Миколаївною одинадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року був укладений договір оренди земельної ділянки тридцять чотири квадратних метри для будівництва і обслуговування будівель торгівлі у селі Сенча. Ця, цей договір оренди укладений був терміном на п'ять років. Відповідно, одинадцятого листопада дві тисячі двадцятого року він був продовжений, термін його дії до одинадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, теж на п'ять років. Громадянка звернулася з листом-повідомленням про те, що вона має намір скористатися переважним правом на укладення договору оренди землі на новий термін на десять років під сім відсотків розмір орендної плати від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Пропонується проект рішення укласти договір оренди земельної ділянки в зв'язку з тим, що п'ятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року було прийнято закон про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо протидії рейдерству номер триста сорок дев'ять. Цим законом суттєво внесені зміни у закон, у закон України про оренду землі. Тобто зараз переважне право на поновлення договорів оренди, поновлення договорів оренди це в законодавстві чітко врегульовано. Цей закон вступив в дію шістнадцятого липня дві тисячі двадцятого року. Тобто правила, визначені цим законом, набувають чинності з шістнадцятого липня дві тисячі двадцятого року.
Тобто попередній договір вже був укладений відповідно до цього закону.
Да, да. Тобто вже додаткова угода тут немає місця про поновлення, немає цього, а ми укладаємо новий договір на новий термін, на, орендар вважає на десять років.
Орендна плата сім відсотків.
сім відсотків від нормативно-грошової, там тридцять чотири квадратних метри, торгівельна точка.
Це в- не м- магазинчик е, тут в центрі в нас, всі ви знаєте його, я думаю. І м, працює, хай працює.
Стосовно даного проекту рішення є заперечення, доповнення?
Рекомендувати.
Рекомендувати винести на сесію. Прошу проголосувати одноголосно. Наступне питання про поновлення договору оренди землі СТОВ «Райсхід».
Товариство «Райсхід» надіслало лист повідомлення про внесення змін та поновлення договору оренди землі. На території Ісковецького старостинського округу в оренді товариства знаходилося три земельні ділянки, земельні частки паїв категорії невитребуваних часток паїв, оренда, термін дії яких закінчується двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Там три питання, вони стосуються трьох різних земельних ділянок, але суть одна. Загальна площа цих земель дев'ять гектарів. Товариство пропонує заключити договори оренди під дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки на сім років або до моменту вступу в спадщину, згідно рішення, і підписати, до, підписати до, до договору соціально-економіч, договір соціально-економічного партнерства на п'ять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки та виплатити разову компенсацію у розмірі сімдесят дві тисячі вісімсот десять гривень. Тобто товариство «Райсхід» одноразово пропонує виплатити сімдесят дві тисячі вісімсот десять гривень кожного року за користування земельною ділянкою, дванадцять відсотків це буде орендна плата і п'ять відсотків це соціальна угода буде діяти.
Соціальна угода. А в рішенні ніде не вписується про те, що дванадцять відсотків, ні.
Ні, рішення стосується поновлення договору оренди.
Тільки терміном. Мгм.
Так.
А чим ми можемо цьому повірити?
Ну, у них же ж є лист, завірений
Вони сьогодні заплатять.
Ну,
підписом е, директора, і стоїть у них печать мокра, і коли ми приймемо рішення, ми ж будемо з ними укладати соціальну угоду.
соціальну угоду ми будемо підписувати через що питання? Через те, що до мене зверталися орендодавці, які здавали свої паї в РАЙС. Потім закінчувався договір оренди, і вони виявили бажання розірвати, ну, не поновлювати на новий термін із ними договора. І вийшло так, що РАЙС не виплачував їм орендної плати за останній рік користування земельною ділянкою, виплачував тільки по рішенню суду. Тобто люди повинні були ще звертатися в суд, отримувати рішення, йти до них і вже на їхній розсуд, або вони добровольно тоді сплачували, або через виконавчу службу. От через що я й питаю, чим ми будемо це гарантовані на сто процентів. Я через що питаю?
Я не...
Я опять же говорю по тому самому Агротех дві тисячі п'ятнадцять. У нас там було скільки? дев'ять гектарів.
Так.
Він заплатив п'ятсот тисяч за дев'ять гектарів. Це всі до...
Та ні, за, дев'ять, за двадцять чотири гектари вони заплатили п'ятсот тисяч.
Ну, двадцять чотири, п'ятсот тисяч він заплатив.
Так.
У нашому випадку дев'ять гектарів, да?
Да.
І вони платять нам сімдесят дві тисячі. І оце ще чого вісімсот десять.
Так сімдесят тисяч по кожній ділянці чи сімдесят за всі три?
Ні.
Всього
Всього.
За все.
Всі три.
Алла Петрівна, а п'ять відсотків це скільки?
Да. Ні, підождіть, за одну ділянку, наприклад, за три шістдесят чотири, сімдесят дві п'ятсот десять, за
А.
За
два
А, за,
кожну ділянку
дев'яносто, за
а, за
почти.
За кожну
кожен.
кожну
ділянку.
За кожну двадцять
А,
ділянку, так.
одна тисяча.
двадцять.
Чи то двісті десять тисяч.
Ні, ні, тут разом буде, да.
двісті десять
Да.
двісті десять тисяч.
тисяч. А п'ять відсотків це скільки?
Ну, п'ять відсотків е, річна плата за одну земельну ділянку.
Угу.
Наприклад, буде тринадцять п'ятсот двадцять три, тут одинадцять дев'ятсот п'ятдесят шість і тринадцять сто вісім.
це у рік.
У рік, да, за три ділянки тридцять вісім тисяч шістсот сорок вісім у рік. п'ять відсотків соціальна угода шістнадцять сто три у рік.
Угу.
Разом буде п'ятдесят чотири тисячі. І разова компенсація тут за один пай сімдесят два вісімсот десять, за інший п'ятдесят вісім чотириста і за інший п'ятдесят п'ятсот сорок два, сто п'ятдесят, ну, сто,
Mm.
А чого така різниця?
ну я не знаю, як вони оцю мотиваційні є.
Розраховував.
От чого? От чого вони є?
Як
Вони не
Може, од
ро-
описують, вони, вони не описують у
розташування.
Ні.
листі, чого в них така плата, але разова компенсація, якщо пай три шістдесят чотири, сімдесят дві тисячі, якщо два дев'яносто два, п'ятдесят вісім.
Різні ж моменти.
Ну так от чого тут?
Така але ж...
Ну, різні земельні ділянки.
Ні, якщо земельна ділянка знаходиться ж однаково, то там же ж від якості землі залежить вона. В середньому ж то три гектари.
Так я за що й кажу? Чого ти?
Разом сто, за дев'ять гектар сто вісімдесят один сімсот п'ятдесят два вони пропонують. Разову виплату.
І коли вони ці гроші перерахують?
Ну, я не знаю, в листі вони ж не обумовили, коли виплатять.
Вони перерахують чи вже перерахували?
Ні, ще не перерахували, бо ми ж ще ж не розглянули їхнього листа.
Угу.
Разова компенсація за три ділянки сто вісімдесят одна тисяча сімсот п'ятдесят дві. Плюс, якщо рахувати дванадцять і п'ять, сімнадцять відсотків річних, це п'ятдесят чотири сімсот п'ятдесят дві гривні в рік.
Ні, я просто що...
Хорошо, а ми не обдумували таке питання, щоб ці невитребувані паї, я думаю, за цей період вже їх витребували, аби були спадкоємці. Щоб перевести статус невитребуваних, наприклад, у відумерлу спадщину.
Ну, це за рішенням суду треба робити. Але термін оформлення спадщини продовжений до дві тисячі двадцять восьмого.
Ну да. Ну підождіть, якщо ми зараз будемо доказувати, що це відумерла спадщина, що це до двадцять восьмого року?
Ну, а можливо, на ці ділянки є спадкоємці.
Ну вже б ці спадкоємці знайшлися.
Та не обов'язково. Ось у нас по Сенчі на минулому тижні адвокатський запит надійшов на земельну ділянку, теж е, родичі знайшлися.
Просто не знають, може.
Ну, родичам звернутися треба для того, щоб їм надали додатковий термін на прийняття спадщини. А як уже пройшло, слава Богу, скільки времени, це питання відносне, чи їм надали.
Ну, є, спадкоємці знаходяться через великий проміжок часу, бо вже зверталася громадянка, вона по ШЕКа, здається, або Хиця, є в неї рішення суду, ну вони, мабуть, тільки третього листопада набуло законної сили. Я сказала, що у нас вже проект порядок денний сформований і...
Ну так підождіть, ну це на одну з усіх ділянок.
Ні, не на ці ділянки.
А, ну я думала вже на ці ділянки.
Ні, не на ці. Ну, я маю на увазі те, що спадкоємці ще визнають своє право на ці земельні ділянки. Не обов'язково, що...
Що закінчив, що вже понаходились.
Да, да. Якщо немає спадкоємців першої, другої черги, то є інші родичі.
А чому ми не можемо поставити у договорі, якщо тут дванадцять плюс п'ять, сімнадцять відсотків?
Ну, орендна плата, згідно закону України про оренду землі, не може перевищувати дванадцять відсотків.
дванадцять відсотків.
Тільки е, якщо ділянка набута в оренду за результатами електронних торгів, тоді може перевищувати дванадцять.
Ну, дивіться, ну дивіться,
Ні, ну та пропонують же і соціальну угоду, і
Ні,
якщо ми
все.
на сесію ми будемо пропонувати там депутати є, я.
давали, я хотіла в, в нюанс. Дивіться, якщо ми давали Агротех е, дві тисячі п'ятнадцять, та, п'ятсот тисяч, і там було два, так я ж вам кажу, що двадцять чотири гектари,
Ні, там двадцять чотири гектари.
Тут сто вісімдесят
це, а тут е, третя частина, виходить, і майже двісті тисяч, сто
дев'ять гектарів.
Та чого ж третя, дев'ять?
вісім, ну, дві з половиною.
п'ятсот поділити на двадцять чотири, двадцять і помножити на дев'ять. Ну, сто вісімдесят сім, вони сто вісімдесят одну пропонують, і плюс соціальна угода по п'ять відсотків.
Ну, воно те, те на те й виходить, виходить.
Сума та сама.
Ну, а не проголосуємо, подадуть в суд, вони мають першочергове право. І зависне на тоді.
І знову дохід і все остальне.
Ой, якби ми так про дохід думали по землі.
Ну,
Гори б збирали.
Стосовно даного проекту рішення є якісь доповнення,
копієчка до копієчки.
Ну, да, да, да.
заперечення? Чи
Ні, на сесію
виносив на сесію, просто щоб
три
Так, за
проголосувати.
чоловіка немає.
першу земельну ділянку три шістдесят чотири, друга земельна ділянка у нас скільки? два дев'яносто два і третя земельна ділянка два п'ятдесят два.
два два п'ятдесят два.
Я просто до слова скажу, от, е, зверталося ж товариство Корсунівське з подібними, да, е, невитребуваними паями.
То ніхто нічого.
Е, На той те рішення не було прийнято в зв'язку з тим, що не набрало необхідної кількості голосів депутатів.
А вони теж пропонували якісь додаткові?
Ні, не пропонували вони нічого, але е, ми б вже могли б заключити з ними договір, да, осінній період, і до весни півроку вони б нам сплачували, яка там не є, але орендна плата.
Нічого.
Е, зараз е, я повідомила їх про те, що е, до рішення не прийнято, повторно, можливо, звертайтеся, то вони сказали, а навіщо? Ну, земля до весни буде стояти, ми ж не будемо займатися С Г обробітком.
Все рівно їхня, вони будуть...
Тобто півроку,
Алла Петрівна, а скільки в нас по Темченкові земля стояла?
мгм.
Три.
Та не рік, теж півроку так само стояла.
Ну, давайте, ну, давайте не будемо на цьому акцентувати увагу.
Ні, так ви ж кажете, що ми не вважаємо гроші, які надходять.
Не считаємо.
Ми зараз із Корсунівки не звертатимемося.
Якби ми її считали, ми провели б інвентаризацію землі повністю за цей період. І побачили, скільки в нас ще ділянок гуляє, скільки обробляється без договорів.
Так ми і так знаємо.
Ну так а чому ми з ними нічого не робимо і копійку до копійки?
А які ми маємо повноваження наказати тих, що одноосібно чи самостійно розорали, підорали десь щось там?
Ну як? Ну як ми не можемо цього зробити?
Ну як ми маємо?
Ну як?
Ну, законом передбачена чи заборона на перевірку проведення. Тільки інспекція має право оштрафувати.
Інспекція в нас є, що оштрафує?
Яка? Нема.
Як це немає?
Так того, що заборонені перевірки, зверталися.
А ми в головне управління звертались по цьому, і що вони нам сказали?
Вони написали лист, що перевірки згідно закону заборонені.
Хорошо, далі ми куди зверталися? В суд ми зверталися?
А за чим суд звертатися?
Чи в прокуратуру ми зверталися?
За чим, з чим судом звертатися, як перевірки
Так а ми
За
заборонені?
можемо участкового, міліцію визвати, показати, що ось зайнята
самовільне заняття земельних ділянок.
Кого
Як це?
територія, е, міліцію.
визвати? Міліцію можемо. Міліція займається.
Ну, і вони напишуть акт, що ось о, так і так, зайнята територія.
Самовільний захват землі.
Да. І звернутися у прокуратуру.
Прокуратура приймала рішення, яке? Не приймала. От вам і копійка до копійки. А скільки таких земельних ділянок?
Наступне. Про затвердження технічної.
Ви почекайте, я не знаю, що в нас працює чи не працює.
Чи
Е...
Не, не, це не так.
Добрий день.
Так? Так, таке.
Добрий день.
Гуляє.
Гуляє.
Да.
Вона вирвалася у світ.
Да.
Ну, як, у Сенчу ж, звісно.
Центр.
Начебто запис, запис.
Це
Продовжуємо, давайте.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі її у власність громадянину Якименку Олександру Дмитровичу. Доповідає Алла Петрівна.
Це присадибна земельна ділянка у селі Ждани, вулиця Набережна, двадцять дев'ять. Громадянин має право власності на будинок і оформляє землю двадцять п'ять соток в межах безкоштовної приватизації.
Якісь заперечення, доповнення?
нема.
Прошу проголосувати одноголосно. Виноситься дане питання на розгляд сесії. Наступне про відмову громадянину Яценку Ігорю Олександровичу в наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Яценко Юрій Олександрович, житель села Будака, звернувся з проханням надати дозвіл йому на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння і випасання худоби. Розглянувши картографічні матеріали, перерозподіл земель між власниками і землекористувачами колишньої Корсунівської сільської ради, ми виявили, що ця земельна ділянка знаходиться за межами адміністративно-територіального підпорядкування Сенчанської сільської ради, тому йому відмова.
Тобто знаходиться у другій,
На території Будаквянського, мабуть, старостинського округу Заводської міської ради.
Це тоді звертаюся.
а в нашу межі наші не це, де наше, де не наше, ми що не розуміємо.
Ми наші межі не встановлені. Офіційно в нас немає проекту встановлення меж території Сенчанської територіальної громади.
Тобто і ми можемо кудись залізти, і до нас можуть залізти.
Ми ж керуємося перерозподілом. Це документ, який затверджений в дев'яносто другому дев'яносто п'ятому роках, де визначені межі кожної сільської ради колишньої.
Начебто все працювало. Працювало, нічого не помінялося, я думаю, що воно все.
Стосовно даного проекту рішення прошу проголосувати, щоб винести одноголосно. Так, всі питання розглянуті земельної комісії. Дякуємо за роботу.
У мене ще надійшла заява від громадянки, жительки села Сенчанськ Мирі Ганни Іванівни. Прошу погодити межі земельної ділянки згідно розробленої документації ФОП Мельник.
Це що ми їздили?
Скликати земельну комісію для розгляду меж даної земельної ділянки відповідно до статті сто п'ятдесят вісім пункт три Земельного кодексу України, так як суміжний землекористувач Плужний Сергій Вікторович відмовляється підписувати розроблену документацію. Документація додана.
Ну так, а вроді ж тепер вже не треба, не обов'язково суміжні.
Не обов'язково.
Ну так, а що вона голову? Скільки до неї їздить, чи їй інтересно їздити?
У мене є, я взяла, ми виїжджали туди двічі вже. У нас є два акти, які складалися У двадцять третьому році один, інший ось свіженький, дев'ятнадцятого серпня двадцять п'ятого року.
Ну, ми ж їздили тоді.
Да. Ну, вони, да.
Це опять той сарай,
Да.
Вони не знаходять спільної е,
Ну.
згоди щодо межі земельної ділянки.
Що може зробити земельна комісія?
Я їй вже писала, надавала відповідь про те, що згідно законодавства, якщо суміжні землекористувачі не погоджуються з рішенням комісії, ми ж виїжджали, ми надавали свої рекомендації, пропозиції, хай звертаються в суд.
Які,
Ну,
значить, ще раз написати.
а в суд треба платити.
Ну, поясніть, людина написала заяву, ви, звернення громадянки є, відреагувати потрібно на неї, на це звернення.
так лист написати стосовно того, що
Значить, по-новому їй написати листа,
що ми неодноразово ж виїжджали, да.
що, ви, що комісія,
Ну, виїзди були двічі, це те, що офіційно е, складено акти обстеження.
комісія зафіксувала, складено акти, є прийняті відповідні рекомендації і рекомендувати їй звернутися до суду, чи куди вона там буде, якщо не знайде спільної мови.
Да.
Ну, іншого ж, іншого.
Та вони не найдуть.
Ми не можемо іншого ж придумати.
Ні, ми не можемо.
Ні. Ми діємо згідно закону.
Вони між собою не знаходяться.
І не найдуть.
Добросусідських відносин там. Плужник виготовив документацію на приватизацію своєї земельної ділянки, вона йому не підписалася як сусідка, а потім виготовила на свою земельну. Тим більше ця громадянка має у власності земельну ділянку, бо в неї там господарська присадибна ділянка має два господарські номери. Там вона два, дві адреси, в неї ж двадцять два А адреса, бо двадцять два там її житловий будинок, і вона використала своє право приватизації.
Угу.
А тут вона хоче просто е, встановити межі, виготовити, зареєструвати земельну ділянку, присвоїти кадастровий номер. Вона його у власність собі не оформить, там чотири сотих. Тут просто вже діло принципу, щоб встановити межі.
Та це діло принципа колотнечі постоянно і все. Знаєте, як ото кажуть, не зімно понад кучу. Оце аналогія. Тільки то, що вам буде робота, черговий раз писати.
Ну,
Так.
Більше питань немає.
другого, іншого, як рекомендують їй звернутися до суду, ми не бачимо.
Ну, звичайно, якщо немає іншого виходу, вони не можуть знайти спільної мови, то хай звертаються до суду. Так.
Питання всі завершились. Земельна комісія завершила свою роботу. Дякую за роботу.